Коли ми чуємо фразу «шосте чуття», у нас в голові одразу з'являються асоціації з чимось загадковим, містичним або навіть надприродним. Часто це пов'язують із передбаченням майбутнього, читанням думок або відчуттям небезпеки, коли навколо все виглядає абсолютно спокійним. Але чи дійсно це щось надприродне? Чи, можливо, шосте чуття – це абсолютно реальна річ, яка має наукове пояснення? Спочатку згадаємо 5 основних чуттів, які ми вивчаємо ще в дитинстві: зір, слух, смак, нюх і дотик. Саме вони допомагають нам орієнтуватися у світі, отримувати інформацію про навколишнє середовище. Але виявляється, що людина має не тільки 5 чуттів, їх набагато більше. Одне з найменш відомих, але дуже важливих – це пропріоцепція. Це відчуття положення нашого тіла у просторі. Наприклад, навіть із закритими очима ми знаємо, де зараз знаходиться наша рука чи нога. Це дуже складна система, в якій задіяні м'язи, суглоби та нерви, і вона дозволяє нам ходити, не дивлячись на ноги, або ловити м'яч, не замислюючись, як саме рухати рукою. Це вже не зір, не слух і не дотик, але ми це відчуваємо, і багато дослідників вважають, що саме подібні внутрішні відчуття можуть входити до поняття шостого чуття. Інший приклад – вестибулярний апарат, що відповідає за баланс і рівновагу. Це теж окрема сенсорна система, що не пов'язана безпосередньо з жодним із 5 традиційних чуттів, але без неї ми просто не змогли б ходити прямо. Але найбільше враження на нас зазвичай справляє те, що ми називаємо інтуїцією. Наприклад, бувають моменти, коли ти відчуваєш, що щось піде не так, наче все спокійно, але всередині щось неспокійне. Або ти зустрічаєш людину, яка поводиться чемно, усміхається, але щось тобі каже: цій людині не можна довіряти. І через якийсь час виявляється, що твоя чуйка не підвела. Звідки ці відчуття? Це і є те, що більшість людей називають шостим чуттям. Науковці кажуть, що інтуїція – це не магія, це результат надзвичайно швидкої підсвідомої роботи мозку. Ми сприймаємо сотні дрібних сигналів від інших людей – жести, міміка, мікроемоції, інтонація, навіть запахи. Але свідомість просто не встигає все це проаналізувати. Мозок робить це сам у фоновому режимі і видає результат у вигляді внутрішнього відчуття. Тобто інтуїція – це не відьомський дар, а результат колосального досвіду і здатності мозку вчитися на несвідомому рівні. Дослідження навіть показують, що професіонали у своїх сферах мають особливо розвинене шосте чуття. Наприклад, пожежник може відчути, що будівля ось-ось завалиться, хоча жодних очевидних ознак ще немає. Лікар може відчувати, що з пацієнтом щось не так, хоча всі аналізи в нормі. Їхній мозок на основі досвіду обробляє мікросигнали і попереджає про небезпеку ще до того, як її можна пояснити логічно.
А тепер трохи філософії. Деякі вважають, що шосте чуття – це зв'язок з чимось вищим, інтуїція як доступ до колективного підсвідомого або навіть зв'язок із природою чи всесвітом. З точки зору науки це поки що лише гіпотези, але не можна заперечувати, що в деяких випадках інтуїтивні відчуття дійсно вражають своєю точністю. Цікаво, що навіть у тварин є те, що ми могли б назвати шостим чуттям. Наприклад, перед землетрусами багато тварин починають дивно поводитися, залишають свої домівки, ховаються. Вони відчувають зміни, які людині недоступні. Їхні сенсорні системи реагують на коливання землі, зміни тиску чи електромагнітного поля. Все це теж можна вважати особливим типом чуття. Дехто навіть вважає, що люди мали набагато розвиненіше шосте чуття в давнину, коли жили ближче до природи. Можливо, з розвитком технологій ми втратили частину тих інтуїтивних навичок, але вони залишилися в нашій підсвідомості. Іноді вони проявляються в несподіваний момент у вигляді внутрішнього сигналу. Іноді шосте чуття спрацьовує у найважливіший момент, коли потрібно зробити вибір. Буває, що розум каже так, але щось всередині каже ні, і ми обираємо серцем. І дуже часто саме такі рішення виявляються правильними. Отже, підсумуємо: шосте чуття – це не міф і не щось чарівне. Це або підсвідомі сигнали, які обробляє наш мозок, або справжні біологічні відчуття, які ми не усвідомлюємо, але які реально існують. Ми постійно сприймаємо більше, ніж можемо пояснити словами. Просто потрібно навчитися слухати себе, помічати сигнали, які подає наше тіло, наш мозок і наша інтуїція. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, оціни лайком та коментарем.